Телеканал Т В Т розпочинає цикл передач про освіту у сільській місцевості. Ми покажемо, як в селах працюють заклади освіти, як діти здобувають знання та чим ще вони займаються у позашкільний час. Люджанський заклад освіти наразі навчається дистанційно, але діти забезпечені комп'ютерною технікою. У кінці дві тисячі двадцять другого року учні закладу отримали ноутбуки. На сьогодні дистанційка продовжується, але учні інколи приходять на індивідуальні консультації до вчителів.
Учнів у нас сорок три дитини і сім вихованців. Але ж все рівно дітки сумують за школою, і вони час від часу приходять на індивідуальні консультації до своїх любимих вчителів. Дуже скучають один за одним, дуже скучають, навіть, навіть не встигають, як ото говорять, посперечатися між собою. Не вистачає, не вистачає дуже, тому що зараз розпочалася весна, все квітуче, зелена трава, розквітли в нас тюльпани на квітниках. Да? І оцей гомін, який ми чуємо зараз, чуємо, він дійсно от піднімає настрій і хочеться, хочеться з дітьми працювати. А дистанційне, ну, ми маємо надію, що таки з першого вересня нам, у нас буде укриття, да? От, і ми розпочнемо повноцінне навчання. Дуже в цьому хочеться всім.
Початківці з великою радістю відвідують індивідуальні консультації, адже діти сумують за своїми друзями та живим спілкуванням.
Сьогодні ми проводимо індивідуальні консультації з дітьми. Дітки прийшли до школи, ми провели уроки основні предмети, і зараз у нас образотворче мистецтво, ми виготовляємо на уроці сьогодні котика. Це не всі учні класу, одні учні приходять на одну годину, а інші учні приходять на інший час. Ну, дітки, мабуть, сумують за школою, ну, а батькам, батькам теж важко, тому <laughs> вони, ну, приводять дітей до школи, бо матеріал є такий, що, ну, потребує все-таки більш живого спілкування з дітьми на уроках. Коли всі знаходяться в класі, це, це цікаво, це корисно, ну, це разом виконується все, допомагають один одному. Звичайно, що краще, коли діти знаходяться в класі. Ну, така зараз ситуація, що виходимо як можемо з ситуації.
Ну, і діти теж сумують за школою.
Мені подобається дуже читати, писати і ліпити. Я дуже сумую за школою.
На базі цього закладу функціонує дошкільна група. Кабінет, який майорить різноманітними іграшками, на сьогодні, на жаль, порожній, адже малеча не може відвідувати садочок, так як Люджа знаходиться у двадцятип'ятикілометровій зоні кордону з нашим ворогом. Вихователь Світлана Вікторівна дуже сумує за дитячим сміхом та гомоном.
Працюю вже тут тринадцять років, випустила багато діточок до першого класу. Дуже люблю свою працю, люблю дітей. Ну, тільки, бачите, в нашому закладі сьогодні пусто, так як ми займаємося дистанційно. Також ми займаємось і з батьками, скидаємо їм ссилочки, бесіди проводимо. Ну, як, як можемо, спілкуємося. Ну, бува, коли визиваємо діток на індивідуальне заняття, дітки з удовольствием, з задоволенням. Ну, нам хочеться, щоб поскоріше закінчилась війна, і дітки прийшли в наш рідний садочок, ми їх дуже чекаємо.
Та дистанційне навчання не стає перешкодою у здобутті певних вершин.
Приймаємо участь у різних конкурсах, це і всеукраїнські конкурси, це і міські конкурси. Ну, наприклад, нещодавно приймали участь у такому конкурсі, як «Перемога очима дітей». Це для дітей перших-четвертих класів, це конкурс малюнків. Ну, ми ще не знаємо результатів, да, але наші дітки прийняли участь у цьому конкурсі. Далі конкурс «Живе слово». У нас учень дев'ятого класу зайняв друге місце в декламації. Співуча веселка. Маринка наша зайняла друге місце у конкурсі вокалістів. Також був такий конкурс, як «Збережемо первоцвіти», де Крістінка наша з шостого класу третє місце зайняла.
У різних конкурсах приймають участь не лише діти, а й вчителі.
Вчитель фізкультури прийняла участь у конкурсі «Учитель року дві тисячі двадцять три». Да? От, це складний етап був, тому що це все-таки обласний етап, важко було, але вона витримала. Зайняла, таке скажемо, сімнадцяте місце з тридцяти шести. Ми вважаємо, що це достойне місце, їй є до чого прагнути і поділитися навіть своїм досвідом.
Я впевнила собі, що я рухаюсь в правильному напрямку. Є до чого ще стремитися, щось вивчати нове, щось впроваджувати нові якісь технології. Ну, на наступний конкурс «Вчитель року з фізичної культури» буде у дві тисячі двадцять восьмому році, через п'ять років. Якщо все буде добре, звичайно, планую і вже так налаштовую себе, що на кращий результат, бо є мета, є, треба до неї вже йти.
Незважаючи на сучасні реалії, педагогічний колектив намагається дати дітям гарні знання. Діти, у свою чергу, підтверджують свої здобутки та ще раз доводять усьому світу, що українці – це незламний народ, і кожен з нас на своєму фронті.
Як хочеться, щоб тихо ніч пройшла, як хочеться, щоб мирний день настав, щоб Україна краще зажила і щоб ніхто нікого не вбивав.